Та Івановичі, вам зараз завдання буде на швидкість. Буде не одне завдання, і хто швидше і спритніше впорається з ним, той буде переможцем. Отже, зараз увага, перше завдання для всіх. Ви повинні зійти з свого п'єдесталу і на швидкість знайти будь-який предмет, який називається на букву Т, взяти і принести нам стати на п'єдестал. Не обов'язково на свій, на будь-який п'єдестал. Так, поки звучить музика, ви біжите, а глядачі, будь ласка, групи підтримки, ні, це ще рано. Ви маєте право допомагати. От увага! Річ, яка починається на букву Т. Увага, пішли! Так. Так, ще п'єдестал, п'єдестал. Хлопці, хто приніс на п'єдестал, вставайте. Ні, можна не ось один, ось один. Ось п'єдестал. А хто пішов? Верніться, будь ласка. Ще один учасник, верніться, це ще не кінець. Так, ви самий перший, тому вставайте. Тільки не стали. Так. Так, одному з вас не дісталося п'єдесталу, да? Почекайте, почекайте, не йдіть від нас. Будь ласка, верніться, Іван. Вам приз заохочувальний за участь у конкурсі. Отримуйте заохочувальний приз. Отже, у нас уже всього 6 чоловік. Завдання номер 2. На швидкість принести предмет жовтого кольору. Пішли. І стати знову на п'єдестал. І стати на п'єдестал, на п'єдестал. Так, кому не дісталося п'єдесталу? Так, кому не дісталося? Вам не дісталося. Як ви встигли замітити, що в нас п'єдесталів з кожним конкурсом на один стає менше. Отже, ми прощаємося з учасником Івановичем, йому заохочувальний приз. І нас залишилося скільки? П'ять наших учасників. Так. Є 5 і 5 наших п'єдесталів. Відійдіть, не учасник конкурсу, відійдіть, будь ласка. Вас 5 чоловік. Жовте, так. А зараз, увага, ви повинні на швидкість принести що-небудь солодке.
Так, але вам п'єдесталу не дісталося, ні. О, ну п'єдестал. Так, ну що ж, Іванович, ми з вами прощаємося. Ви трішечки пізніше. Ні-ні-ні-ні-ні. Це ваше, забирайте. Так, ну що, у нас залишилося 3 учасники. Ну що ж, наше змагання вже набирає таких дні 4, да? 4. Так, а зараз увага! Ви повинні на швидкість принести предмет жіночої косметички. І стати на п'єдестал. Так, покажи, що ви принесли. А ну що там, косметичка, предмет із жіночої косметички. Там є що-небудь? А у вас є помада, да? Так, у вас тіні. А у вас що? Що у вас? Ні, це не косметичка. Тому ми з вами прощаємося, так? Заохочувальний приз. І у нас залишилося 3 учасники. Увага! А зараз еротичне завдання. Ви повинні на швидкість принести предмет жіночого одягу. Пішли! І забирай. Так. Так, ми просимо третього учасника підійти до нас. Не роздягайте бідну дитину. Да ви отримуєте від нас приз. Дякуємо. Бронзовий приз учаснику. Поверніться, всі учасники поверніться. Дякуємо. Дівчину чи жінку, яка носить ім'я Іванна.
Хожу я по улице, не нахожуся, ой, не нахожуся. Гляжу я на милого, не нагляжуся, ой, не нагляжуся.
Пошел, пошел, миленький, а вдоль по селу, ой, я вдоль по селу. А к ним дворе ходил хороша, ой, Катюша душа. Хожу я по улице, не нахожуся, ой, не нахожуся. Гляжу я на милого, не нагляжуся, ой, не нагляжуся. Пошел, пошел, миленький, а вдоль по селу, ой, я вдоль по селу. А к ним дворе ходил хороша, ой, Катюша душа.